Як зробити безкоштовний дизайн двокімнатної квартири в новобудові? Зберігайте це відео, пишіть коментарі. А на прикладі цієї квартири ремонт був зроблений без дизайнера, і ви це зможете, а можливо ще краще. Після невеликого перепланування це в нас передпокій, де був гостьовий санузел. Ми встановили пральну машину, сушарку та бойлер. А це в нас шафа, де розміщений електрощиток, автомат реле напруги, слаботочки. Полиці за вашими побажаннями. Колір підберете разом з нами, а можливо і самі. Убрали перестінок, встановили диван. Замовник займається сам меблюванням квартири та підбирає кольори, а ми в цьому допомагаємо. Контрастна, дуже гарна кухня. Можливо, вам комусь сподобаються світлі кольори. На підлозі в нас замковий кварцвініл ялинкою. Можливо, комусь подобається укладання по діагоналі, рівно. Ми уклали замковий кварцвініл ялинкою. Класично та стильно. Телевізор на стіні. А це в нас ванна кімната площею чотири квадратних метри. Вона в нас маленька, але все вийшло функціонально та стильно, де замовник підбирав під себе всі кольори та функціональність меблів. Дзеркало з підсвітленням, умивальник, змішувач чорного кольору, водичка мокра. Декор на стінах з керамогранітної плитки. Подивіться, як красиво виглядає. Зручні шафи. Встановили ванну, скляна перегородка, кронштейн з тропічним душем, електрична рушникосушарка, підвісний унітаз, зашита інсталяція, кнопки зливу чорного кольору, шафи, там, де будуть миючі засоби, такий пінал. Ось так виглядає сучасна та стильна маленька ванна кімната. Ця кімната для дівчинки. Подивіться, які красиві меблі рожеві і білого кольору. А на стінах шпалери з такими маленькими квіточками. Лоджія на підлозі замковий кварцвініл, стіни фарбовані в квартири, міжкімнатні двері білого кольору. А це кімната для батьків. Площа дванадцять квадратних метрів, стіни фарбовані, натяжна стеля, прихований карниз, кондиціонер. Функціональний шаф вибирайте за своїм бажанням. Ось такий ремонт зробили двокімнатної квартири.